З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта миле нас. Крутись, крутися, колесо, вертай же сторінки незламного літопису крізь століття роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Ну давайте покрутимо колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись в середині травня в різні історичні епохи. Ну, ви ж звернули увагу, який я гарний. А сьогодні я ще й у вишиванці до того ж, українській традиційній сорочці, точніше, не лише українській, а й взагалі для усіх східних слов'ян такий одяг був ще з часів Русі повсякденним, ну та й святковим теж. Позавчора, якщо ви вже забули, то нагадаю, 16 травня у нас в Україні та й за кордоном відмічалося свято – Національний день вишиванки. Що цікаво, так те, що святові років, на відміну від самого вбрання, не так вже й багато. Воно ще досить молоде. Цього року заходи до Дня вишиванки проводились лише 19-й раз. Ну і як у 8 березня є, так сказати, винахідниця, так і у Дня вишиванки. Тоді ще студентка Чернівецького національного університету імені Федьковича Леся Воронюк придумала надягти разом із одногрупниками, власне, ось сабж. І ось і наша передача підтримує всіх, хто пам'ятає і знає, хто ми такі і який у нас національний костюм. 18 травня 1711 року народився Руджер Йосип Бошкович. Ім'я нам, не досить знайоме, якщо ми взагалі коли-небудь його чули. Однак, якби не він, то сучасні фізика та хімія були б, скажімо, не такими сучасними. А справа в тому, що Бошкович висунув таку гіпотезу, яку сильно згодом прийняла наукова спільнота, що матерія, тобто все навкруги нас, воно складається із атомів, які не мають ніякої довжини, а вони, ось ці атоми, притягуються та відштовхуються за законами гравітаційної взаємодії Ньютона. А саме, в залежності від довжини між атомами змінюється напрямок сил і, власне, сама сила міжатомної взаємодії. І таким чином Бошкович зміг пояснити, що собою являє твердість, тобто опір тіла якому-небудь іншому тілу, яке на нього давить. Що собою являє густина, чому існують різні агрегатні стани – твердий, рідкий, газоподібний, капілярність, чому вода змочує стінки тонкої пробірки, адгезія, себто приклеювання, наприклад, крапель води до павутиння, та навіть атмосферні оптичні явища.
Не зупиняючись на досягнутому, Бошкович припустив, що атом – це не якась неподільна, не якась найменша штучка, з якої все побудовано, а складаються атоми із іще менших часточок. В середні віки його просто спалили б на вогнищі за такі теорії, але хіба ж знали тогочасні вчені, що неприйняття таких теорій – велика помилка? Окрім цього, Руджер Йосип започаткував науку геодезію, сказав, що форма Землі не сплюснута куля, а геоїд, та довів відсутність атмосфери на місяці. І невже про Бошковича могли просто так забути? Невже, наприклад, жодного пам'ятника не встановили? А встановили навіть три. У Мілані, де він і помер, у Загребі, столиці Хорватії, та у місті Ровно в Боснії та Герцеговині. Був у нашому місті Житомирі, на Смолянці, ну якщо точніше не на Смолянці, а трошки північно-східніше від Кривого Броду на російській Слобідці, такий собі жовтневий провулок. У 1995 році його перейменували на вулицю Бальзаківську на честь видатного французького письменника Оноре де Бальзака, який народився 20 травня 1799 року. Невже він якимось чином пов'язаний із нашим містом? А виявляється, що так, він був у нас тричі і навіть проїжджав по ось цей от тоді ще безіменний провулочок на шляху із міста до села Верхівня Бердичівського району. До речі, в Бердичеві, Бальзаку, навпроти міської ради, там поблизу магазина АТБ пам'ятника встановили. А що ж там такого у Верхівні було в цьому селі, що туди Бальзак приїздив? А не що, а хто? Польська поміщиця Евеліна Ржевуська, в першому шлюбі Ганська. Венцеслав Ганський володів палацом у Верхівні, де, власне, його дружина Евеліна і проживала. До речі, у неї була, перепрошую, сестра Кароліна Ржевуська-Собанська, в яку був закоханий Олександр Пушкін. А в саму Евеліну закохався Бальзак. Спочатку Ганська хотіла просто познайомитися із письменником, писала йому листи. Однак після того, як Вацлав Ганський помер в 1841 році, відносини стають дещо ближчими трішечки. В 1848 році з дозволу імператора Миколи І Бальзак із третьої спроби, бо попередні два рази Евеліна обіцяла подумати, як і всі жінки, отже вони таки одружуються. От Бальзак на Ганський одружується, а через 2 роки вони ще й обвінчалися у Бердичеві в костелі Святої Варвари. Ну і потім вони вже в Париж переїхали, де Бальзак зовсім скоро, на жаль, помер. Про ці події на кіностудії Довженка режисер Тимофій Левчук зняв художній документальний фільм під назвою «Ошибка Оноре де Бальзака». Ну, якщо хочете поглибитись у тему, раджу витратити пару годин і подивитись, власне, ось оце от фільм. Ну, але спочатку додивіться до кінця колесо історії, це, в принципі, простіше, аніж додивлюватись до кінця аналог нашої передачі з Людмилою Іванівною Добровольською і не перематувати, ну, бо ж заснути можна, як це можна витримати.
20 травня 1905 року на Володимирській гірці в Києві запрацювала, як тоді казали, канатна залізниця. Нарешті трамвайний маршрут з'єднав Поділ із верхнім містом. Ну, якщо точно, то це був за документами дійсно трамвайний маршрут номер 17 і називався він «Підйом імені Іванова». І довжиною він був всього 200 метрів. Саму ж ідею цього виду транспорту запропонував інженер Артур Адольфович Абрагамсон із Одеси. Взагалі, за схемою електроживлення, вагончики фунікулера нагадують скоріше не трамвай, а взагалі незрозуміло що, адже, от дивіться, на горі знаходиться плюсовий дріт, чи плюсовий, ну плюс, коротше кажучи, із нього у вагончики струм потрапляє, знімається, значить, за допомогою пантографа. Ну, але він якби додатковий, бо внизу, поруч із рейками, прокладено ще один дріт, і з нього, як немов би у тролейбуса, струмоприймачем, вагончик теж знімає електричний струм, і він вже цей струм основний. А рейки слугують мінусом одночасно і для верхнього, і для нижнього ось цих от плюсових дротів. Не знаю, навіщо таке подвійне підключення, адже електрика потрібна вагончикам лише для зв'язку зі станціями та задля освітлювання та обігріву салону. А ось навіть щоби двері відчинялися та зачинялися, електричний струм не треба, там все на пневматиці. Тобто навіть якщо зникне електрика, то люди всередині не застрягнуть. Ну а рух вагонів здійснюється завдяки великому тяговому моторові потужністю 100 кВт на верхній станції. До речі, перші два вагони виготовили у Швейцарії. Вони пропрацювали 23 роки, допоки під час ремонту один не зірвався із верхньої станції та не врізався у інший на нижній. Ніхто, звісно, не загинув. Все було досить таки безпечно, але довелося виготовити два нових вагони на Київському заводі електротранспорту. І тоді ж збільшили довжину маршруту до сучасних 238 метрів. Наступного разу міняли вагони через ще 30 років у 58-му, потім ще через 26 у 84-му. Тобто ті вагони, що експлуатуються зараз, вони найдовше живуть, так би мовити, їм уже по 40 років. Ходять такі розмови, що вже в поточному році їх планується нарешті замінити. Отже, київському фунікулеру післязавтра виповнюється 119 років. 14 травня 1955 року, після того, як не до кінця об'єднана Німеччина, а тоді об'єдналися французька, британська та американська окупаційні зони, а радянське керівництво не лише не захотіло завершити процес об'єднання, а натомість ще й Берлінську стіну побудувало. Так от, коли Західна Німеччина ось ця от увійшла до НАТО. У відповідь на це у президентському палаці у Варшаві оголосили нашу відповідь Чемберлену. Представники Радянського Союзу, Болгарії, Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Албанії та Східної Німеччини підписали договір. Ну, нікого я, мабуть, не здивую, що це була калька із договору Північно-Атлантичного альянсу, але із таким, якби, присмаком тоталітаризму. Ось ці країни увійшли до організації цього договору, організації Варшавського договору, що фактично закріпило біполярність світу та посилило холодну війну. Намір наче був благий – підтримати баланс сил, розмістивши при цьому об'єднані війська в кожній країні, що підписала договір. Ну але ж що робили вони, ось ці війська, насправді? Вони намагалися залякати, приборкати, підкорити, придушити. Не буду розповідати про те, як комунякери знищували все національне у колишніх республіках СРСР, бо в Угорщині в листопаді 56-го та у Чехословаччині в серпні 68-го відбувалось те ж саме. Влада ось-ось би перейшла із рук комуністів до рук нормальних людей під час ось цих от мітингів. Але ж ні, радянці нагадали керівництву та жителям Угорщини та Чехословаччини відповідно, що вони повинні бути разом з офіційною Москвою, що це цілком і повністю країна соціалістичного блоку. І якщо бодай хтось пискне щось, що не сподобається дідам в Кремлі, буде визвольний похід. От. Ніякої демократії, ніякого там капіталізму загниваючого в країнах Варшавського блоку бути не може. Це ось сила, СРСР, комунізм, соціалізм, ось так от повинно бути. Саме через таку дурість радянського керівництва із цього військового союзу вийшла Албанія, а Румунія ще трішки раніше позбулась впливу совєтів та залишалася членом Альянсу лише, так би мовити, на папері. Ну, хоча й підтримувала організацію військами. Нарешті, в 89-му році імперію зла було повалено, через 2 роки розвалився СРСР, і ледь не всі згодом країни, вище згадані, вступили до НАТО. Ну, хоча деякі так і загрузли в болоті. Наступником організації Варшавського договору стала ось якраз ОДКБ, про яку я вже розповідав. Організація договору колективної безпеки, до якої увійшли серед інших Росія, Білорусь, Казахстан та Вірменія. Ну, хоча пан Нікол Пашинян вже роздумує над тим, аби із цієї організації вийти, бо допомоги від так званих російських миротворців набагато менше, ніж шкоди. Та й ось якраз ми знаходимося на роздоріжжі, де нас знову силою намагаються примусити зробити вибір, який задовольнить лише гегемона, лише лідера цієї Та вже не імперії, вже пародії на колишню могутню державу, хоча могутню, з якого боку подивитись, чи могутня вона була ця держава, яка намагалась протистояти цивілізованим демократичним країнам, але, як і повинно бути, в неї нічого не вийшло. А наступну дату пам'ятають всі вболівальники українського футболу та клубу «Шахтар» насамперед. 20 травня 2009 року в Стамбулі на стадіоні Фенербахче Шюкрю Сараджоглу відбувся матч турніру, матч фіналу за Кубок УЄФА. Це, між іншим, був останній турнір під назвою Кубок УЄФА, а вже наступного року, 2010-го, його реорганізували в Лігу Європи УЄФА. І в цьому фіналі зустрілися німецький Вердер із Бремена, який обіграв у плей-оффі італійський Мілан, французький Сен-Етьєн, італійський знов-таки Удінезе та німецький Гамбург. І ось цей от Вердер зустрівся із футбольним клубом «Шахтар», який вже спромігся обіграти англійський Тоттенгем Готспур, московський ЦСКА, Олімпік Марсель із Франції та Динамо Київ. І завдяки голам Луїса Адріани та Жадсона да Сілви володарем кубку став, через неукраїнські та не німецькі прізвища я ще можу дещо потягнути інтригу, став ФК «Шахтар». На жаль, у поточному сезоні Ліги Європи «Шахтар» вибув з боротьби, тому Кубок 2009 року так і залишається найбільшим досягненням українських професійних футбольних клубів. Ну, не рахуючи вихід «Динамо» до півфіналу Ліги чемпіонів сезону 98-99. 15 травня 2017 року Петро Порошенко підписав указ номер 133, який постановляв компаніям, що надають доступ до мережі інтернет, не надавати доступ до окремих інтернет-сайтів, як от Однокласники, ВКонтакті, Майл, Яндекс, ну і таке інше. Адже, виявляється, коли користувач відвідує російські сайти, то це становить загрозу національній безпеці України. Ну тут можна було б пожартувати, що Путін напав у 22-му році, тому що деякі українці користувалися антивірусом Касперського, а ті, хто стали колаборантами та перейшли на бік ворога, то це через те, що вони поставили собі засоби обходу блокування та продовжили заходити у ВК, але, ну, знаєте, <clears throat> якось не смішно. Ну, звісно, так то ніхто й не сперечається і не сумнівається, що сайти ці бяки, але тут собака порилася дещо в іншому. От якщо я вам скажу, що будь-яка влада, яка хоч колись вводила в дію рішення по блокуванню тих чи інших сайтів, теж говорила, що це питання національної безпеки. Далеко ходити не треба. Давайте згадаємо, як у Росії борються із так званим екстремізмом, блокуючи Facebook, Instagram, опозиційні засоби масової інформації.
Не понимаете, это другое. Угу. Та що там одна Росія? Давайте я перелічу всі країни, де заради національної безпеки, звісно, вводились обмеження на інтернет. Китай, Єгипет, Ірак, Ефіопія, Алжир, Сирія, В'єтнам, М'янма, Бангладеш, Індія, Узбекистан, Куба, Білорусь, Росія вже згадав, ну ось тут от Україна приєдналася. І нещодавно Естонія. Ну, вони там завжди запізнюються. А от у деяких інших країнах, як то США, Великобританія чи Німеччина, чи то Яндекс ікони представляють загрози національній безпеці, чи там влада дещо запізнюється, або просто дещо розумніша. Але усе прекрасно відкривається, і Путін не нападає, уявіть собі. Отже, 15 травня 2017 року день, коли Україна позбулася демократії, коли замість нас почали вирішувати, що добре, а що погано. Накажуть заблокувати іще щось, проковтнемо і не подавимось. Ну а що ж, країна в небезпеці. Треба блокувати, тільки так війну виграємо. О, згадав. Нещодавно Сенат США прийняв рішення про блокування Тік-Току. Давайте ще цей позитивний досвід переймемо. Угу. Ну, якщо серйозно, то я вважаю, що розумна людина сама знає, куди ходити треба, а куди ні. А дурню будь-які блокування не завада. Він і без усіляких яндексів з однокласниками, йому хоч увесь інтернет відключи, він все одно буде займатися антиукраїнською діяльністю. Ластівки ви мої ластівки, не заважайте, будь ласка, зйомкам. 15 травня 2018 року відкрили Керченський міст. На момент зйомки нашої передачі він досі стоїть цілий та неушкоджений, як то кажуть, ні бит, ні крашен. Чи довго йому лишилося? Ну, ніхто не скаже. А ось що я вам скажу, так те, що до наступної нашої передачі лишилося рівно 7 днів. Що ж, друзі, не підписуйтесь під повістками, а підписуйтесь на наш YouTube канал. І не забувайте писати нам електронні листи. Ну ось спробуйте написати листа якого-небудь, навіть 2 чи 3. І ще не забувайте усе те, про що вам лінь гуглити, лише в передачі «Колесо історії» на телеканалі Ж.